Вже, друзі, починає сніжити на курорті. Зараз вечір і подекуди є світло, подекуди нема, десь деренчать генератори, а зараз буде ще й анонс концерту від Віктора Павліка. Ну, анонс буде невеликий, тому, друзі, підемо ще прогуляємося обов'язково вечірнім курортом. Ви бачите, що вже падає невеликий сніг. Людей чимало на бюветі. За 2 дні до Різдва, бачу, люди приїхали у Трускавець.
Концерт. До вашої уваги прозвучать і старі відомі пісні з мого репертуару, і будуть нові пісні. Сьогодні дуже цікавий концерт ще тим, що приїжджає зі Стрия хор, великий хор, називається «Каменяр». І ми дві пісні будемо співати разом з ними. Вони спеціально приїжджають сюди в Трускавець, щоб прийняти участь в сьогоднішньому концерті. Співатимемо дві пісні «Червона рута» і «Білі черемхи», які щойно для вас прозвучали, будемо співати разом з хором. Ну і разом з вами, разом з залом. Чекаю на вас сьогодні на концерті, а зустріч буде теплою. Спасибі!
Народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. Різдвяна концертна програма сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються, тож підходьте до нас.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля центрального бювету. Відбувся анонс концерту, на який я трохи не встиг, від Віктора Павліка. Він співав свою одну із улюблених пісень, але ми вже прийшли, коли вже пісня закінчилась. Ну, йдемо зараз, друзі, пройдемося курортним містечком. Бачите, що людей вже значно більше, і диво, що сьогодні Віктор Павлік навіть фотографується з людьми на бюветі, бо зазвичай він каже, що фотографуватися буде вже після концерту, коли буде гарно одітий в Палаці культури Шевченка. Ну, бачите, вже падає сніг. Завтра обіцяють значно більший сніг і вже буде мороз. І можна сказати, що на Різдво і на Новий рік Трускавець буде зі снігом і морозами, так що хто планує їхати на відпочинок, не зволікайте, ще, можливо, десь є квиточки. Ну, вже говорили, що на потяг взагалі нереально взяти квитки. Не знаю, пишіть в коментарях, якщо ви, друзі, приїхали на курорт, за скільки часу ви замовляли квитки і чим добралися у Трускавець, бо я знаю, що дуже багато людей зараз мають приїхати і на Різдво, і на Новий рік, і, знаєте, курортне містечко завжди очікує спочатку людей на відпочинок, а потім вже чекають снігу, щоб на Різдво була гарна, красива погода, щоб, знаєте, було таке свято атмосферне. Всі ресторани вже відкриті, чекають на людей. Ну, бачите, зараз тут порожньо, всі люди зараз були біля бювету, чекали на анонс концерту. Десь, бачите, світло є, десь світла немає, десь чутно, як деренчать генератори. Знову у Трускавці почалися графіки вимкнень. Десь приблизно до 10 годин на добу обіцяють, що світла не буде. Ліворуч від нас був санаторій Світязянка.
А прямо перед нами ресторан на горизонті, там далі був ресторан Панорама, ну щось зараз він, бачу, зачинений. Ну тут добре, що тут світиться, але район Стебницького кільця, ви знаєте, де торговий центр «Вектор», зараз там взагалі темрява, там немає нікого, я тільки що там проїжджав, дуже темно, світло там вимкнули. Трускавець переважно, знаєте, ділиться майже на дві групи, і в одній частині спочатку нема світла, потім немає в іншій. Ну, бачите, я такий зловив момент, що зараз тут світло є. Ну, бачите, у Трускавці стоять такі менш потужні генератори. Ну, знаєте, для невеликого магазину чи, наприклад, цієї кав'ярні там великий генератор не потрібний. А коли був на вихідних у Львові, друзі, то там в самому центрі, біля оперного театру, де дуже багато людей, там на тротуарах стоять дуже великі генератори, дуже потужні. Не знаю, напевно, для готелів, для їхніх великих ресторанів. І вони просто стоять на тротуарах, і то уявляю, просто я був, світло було. Але от уявляю, як зараз там, коли вимикають світло, то там, напевно, такий стоїть шум в центрі міста. Там досить, знаєте, шумно від машин, від трамваїв, від тролейбусів, а ще й генератори це. Навіть не знаю, як там люди витримують. Різдвяний ярмарок, я бачу, також працює від генератора. Резиденція Святого Миколая ще на місці. Ось, ну, людей на ярмарку не так багато. Друзі, ви в коментарях мене просили, ну, верніше запитували за Трускавкаленд. Обов'язково на Різдво будемо там, знімемо для вас відео. Думаю, що там... Я люблю знімати, коли є багато людей. В будні дні там значно менше людей, хоча як будуть зараз канікули в дітей, то думаю, що буде там значно більше дітей. Музей історії Трускавця. Подивіться, як гарно підсвітили, гарні такі сніжинки на огорожі вчепили. Ну, здається, ще були до війни, потім під час війни їх вже не виставляли, не вмикали, але зараз бачу знову зірки на місці. Пройдемось до церкви Святого Миколая, потім спустимося вниз, там де кінотеатр Злата, пройдемось і вулицею Тараса Шевченка. Уявіть, друзі, 23 дня прийшлось чекати на сніг взимку у грудні. 23 дня грудня пройшло вже, і тільки сьогодні починає падати сніг, і ще невідомо, чи він затримається. Ну, завтра точно буде сніг, а от чи сьогодні буде. І це проблема не тільки Трускавця. Я слідкую і за гірськолижними курортами України. В першу чергу мене цікавить Буковель, і уявіть, що це, напевно, вперше в історії взагалі курорту Буковель, що до Різдва там навіть не відкриють сезон гірськолижний, немає снігу. Там зараз вже почався мороз, снігові гармати працюють цілодобово, знаєте, накидують сніг. Чи до Нового року буде відкриття, також невідомо, це все ще під питанням. Ну, курорт несе, знаєте, трохи для себе збитки. Раніше за цей час вони вже заробляли дуже багато коштів. Ну, не знаю, мені здається, що клімат міняється і тепер клімат став більш теплішим.
Бістро «Рідний край». Також все тут, бачите, на генераторі. А ми вже спустилися, друзі, до кінотеатру «Злата». Вулиця Тараса Шевченка, праворуч вулиця Річки. Не знаю, це як на завтра все замерзне і знову не посиплять тротуари, то буде дуже слизько у Трускавці. Пам'ятаєте, що в листопаді падав сніг, там тротуари були не посипані і не почищені. Дуже багато людей мені писали в коментарях, що ну, катастрофа. Важко було ходити. Ресторан «Делікатека» в цьому році відкрився. Дуже гарно виглядає, бачите, і Спорт Сіті магазин відкрили тут. Пишіть, друзі, в коментарях, чи хотіли б ви подивитися відео з якогось гірськолижного курорту України. Ну, маю на увазі, можливо, Буковель, можливо, десь тут, які недалеко знаходяться від Трускавця. Пишіть обов'язково в коментарях, якщо назбирається достатньо коментарів, обов'язково, друзі, поїду, бо вже бачу, що зима до нас наближається, буде сніг, і думаю, що скоро курорти запрацюють гірськолижні. Мені також цікаво, що там, які ціни, скільки людей. Можливо, навіть можна буде покататись на лижах. Вчора я знімав для вас відео там з центрального бювету. Думав, що буде Олег Шумей на бюветі, ну але диво не сталося. Була погана погода, ви бачили, що дійсно як в Лондоні було. Трускавець виглядав як на туманному Альбіоні, дуже був сильний туман. Сьогодні туман вже менший, але вже почав падати сніг. І на ранок вже прогнозують, друзі, мороз. Львівська майстерня милу, подивіться, як гарно гірляндами. Вона завжди так світиться і влітку, і взимку. І львівська майстерня шоколаду. Вже тут при вході встановили ялинку. Літньої тераси немає, звісно, холодно. Ось там триває будівництво на місці ресторану «Чебурек». Тут навіть є відділ продажу. Ну, також «П'яна вишня», популярний заклад влітку був, зараз людей менше. Можливо, ввечері буде більше, там вже ближче до 20:00. А зараз тільки, знаєте, 18:00, закінчився анонс концерту. Хтось ще, можливо, п'є водичку, можливо, хтось пішов десь вечеряти і вже після вечері вийдуть у центр курорту. Майстерня карамелі, ну і дядько Сем. А ми, друзі, в самому центрі вже знаходимося біля ресторану «Клюберг». Праворуч, це вілла «Клюберг», і тут в підвальному приміщенні знаходиться ресторан.
Пам'ятаєте, друзі, я в одному із відео обіцяв вам показати, як світиться новорічна прикраса, яка знаходиться біля музею художника Михайла Біласа. Бачу, зараз там світло ввімкнене, так що йдемо, друзі, покажу, можливо, там побачите, як люди фотографуються біля цієї фотозони. Дуже класно придумали, що встановили таку іграшку, але мені все рівно здається, що курорт Трускавець міг би світитися по-іншому і набагато яскравіше, бо я бачив, як світяться міста-курорти, наприклад, теж Яремче чи Буковель, і тут у Трускавці можна було би створити ще більшу красу. Звісно, що зараз це не так актуально, бо йде в Україні війна. Ну і з електрикою, бачите, які проблеми тепер. Тут ще, бачите, біля музею встановили такий вертеп, дерев'яні скульптури. Ну і зразу праворуч якраз оця прикраса, і тут якраз люди фотографуються. Дуже гарно світиться і дуже класні виходять фото з цієї іграшки. Людям тут завжди подобається, просто буде інша погода, буде значно більше людей. Ліворуч Вілла Вікторія, вона зараз не працює, а це вже майдан Кобзаря, оце така пішохідна вулиця. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, на третьому поверсі знаходиться ресторан «Хінкальня». Людей не видно поки що в ресторані. Тут ліворуч ресторан Дон Япон, встановили ялинку. До речі, дуже класний ресторан. Готель Сенатор. Бачу, ресторан Сохо. Мало світиться. І там ще ресторан Дольче Віта. Тут найбільше ресторанів на одному перехресті. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!